Всім привіт, дівчатка та хлопчики! Для сім'ї була зварена картошечка і не ушла. Висипаю, це прямо з холодильника картошечка у мене. І отак я її розімну вилочкою, розімну, але сюди добавлю одне сире яйце. І отако, якби з яйцем я її хочу розімняти в однорідну масу. Картошечку розімняли. Тепер сюди можна натерти все, що є з остатків. Тут нема грамовки, дійсно. Не було би, я б не терла. От в мене остаточок є сира, трошечки є петрушки, трошечки в мене є шинки, невеличкий кусочок, ось дуже маленький, оце, що залишилось. Соломкою зараз поріжу шинку, сирок натру на тьорочки і зелені поріжу. І побачимо, що буде. Чи можна сюди просто обжарити цибульки додати, якийсь малесенький шматочок сиру. Просто кину приправи до картоплі, десь чайну ложечку, і трошечки меленого перцю. Все, солити я нічого не буду, картопля пюре варена в підсоленій воді. Сиру не треба, це все. Більше ніяких приправ. І оце все зараз в однорідну масу перемішую. На хорошо розігріті сковородочки, на обичній олійки. Дивіться, що буду робити. Беру в мене мої паніровочні сухарі, насипаю небагато сухариків. І тепер дивіться, що я буду робити. Отак ложку взяла, скільки влізе, і такі невеличкі, як формірую котлетки. Не шарики, а котлетки, отак формірую. І просто в сухариках я обвалюю, обвалюю і отак приплюсную. Я не знаю, як правда, як їх назвати, но я коли такі штучки роблю, скажімо, котлетки картопельні, то в мене вони з'їдаються хорошо. Думаю, посовітую чи пораджу вам, покажу як варіант. Може, комусь вдруг понравиться, може, в когось дітки таке теж будуть їсти. Бо сюди можна сюди все, що хочеш до картоплі додати. Я вам показую приблизно як варіант. Ну що, дівчатка, дивіться, можна сказати, не із чого, не із чогось, а, як то кажуть, по сусекам поскребла і щось да получилося. Це, звісно, для любителів, хто любить картошечку. У мене в сім'ї всі люблять картопельку. І деруни, і все з картоплі блюда люблять. Значить, дивіться, можна додати, ще раз скажу, грибочки, можна навіть додати кукурузку. Все, що ліпиться у вас у сім'ї з картошкою, що діти люблять чи дорослі, ото й додавайте, навіть рибку можна. Все, смакуйте, пробуйте. Як варіант, мені кажеться, дуже-дуже смачно. Пробуйте.